Учасникам о чотирнадцятій годині десять хвилин двадцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої К П К України, колегія суддів постановила поновити апелянту строк на апеляційне оскарження як пропущений з поважних причин. Ухвалу слідчого судді Нововодолазького районного суду Харківської області від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року про задоволення клопотання слідчого та про накладення арешту на вилучені, докладно зазначені в ухвалі суду від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року та конкретизовані у детальному описі вилученого та переліченого в складеному списку документів, вилучені в ході обшуку від шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року документи відділу Держземагентства в Нововодолазькому районі Харківської області, зазначені в резолютивній частині вищевказаної ухвали суду першої інстанції від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року і перелічені в пунктах один триста дев'яносто один, залишити без змін, апеляційну скаргу залишити без задоволення. Головуючий судді з підписи членів колегії. Судове засідання по даній справі оголошується закритим, учасники можуть бути вільні. До побачення. Кого цікавить копія рішення апеляційного суду, через десять днів звернення до районного суду, там отримаєте копію. До побачення.